Вправа 899. На скільки одиниць від початку відліку віддалені точки? Ну що ж, давайте дивитися. Спочатку точка А, в якої координата 4. Ну що ж, якщо координата 4, то вона віддалена на 4 відрізки від точки 0 праворуч. Так? То записуємо, що це у нас на 4 тоді одиниці. Так? Або на 4 одиничні відрізки. Точка Б, координата мінус 7, означає, що віддалена від точки 0 на 7 одиничних відрізок. Мінус означає, що ліворуч, а не праворуч. То записуємо, що це у нас віддалена на 7 одиниць. Є. Ну що ж, точка С з координатою 9 віддалена на 9 одиниць. Її координата 9 одиничних відрізків. Записуємо на 9 одиниць. Є. Ну і остання точка Д, у неї координата мінус 9,5. То це на мінус, мінус означає, що ліворуч від точки 0, але відстань буде 9,5 одиниць. Ну так і напишемо. 9,5 одиниць. Пишемо на 9,5 одиниць. Ну що ж, ось таке завдання на координатну пряму. На цьому вправу завершено.